От знаєте, деяким книголюбам подобаються сезонні читання, коли восени ти читаєш щось осіннє, взимку зимове, влітку літнє і так далі. Так от, я не з таких. Саме тому на моєму каналі вкрай рідко можна зустріти подібні відео. Знаєте, там підбірка літніх книжок, зимових і так далі. Але, але, я подумала, а може мені варто якось цей підхід все ж таки змінити, тому що самі по собі ці підбірки, я знаю, що подобаються глядачам, їх доволі весело самі складати, просто там сісти і подумати, окей, що я такого читала, що асоціюється у мене з певним сезоном, і якщо асоціюється, то чому? І, власне, от таким от чином я вирішила зробити оце відео. Сьогодні я розповім вам про добірку осінніх книжок, на мій погляд, осінніх, і, на мій погляд, трішки неочевидно місцями осінніх. Тобто деякі з цих книжок, напевно, часто зустрічаються в подібних підбірках, але я впевнена, що інші не дуже. І, власне ж, перші книжки, які мені спадають на думку, коли мова заходить за осіннє читання, це твори Мері Стюарт, особливо дві її книжки. Перша називається Wildfire at Midnight, або ж Вогнище чи полум'я опівночі, а друга називається Nine Coaches Waiting, себто дев'ять карет або ж дев'ять екіпажів очікують. А що очікують, на кого очікують, це вже секрет книжки. Спочатку про Wildfire at Midnight. Тут у нас просто комбо, тут у нас все, тут у нас похмурі дощові такі гори Шотландії, маленький готель, в якому коїться вбивство, оцей самий whodunit, знаєте, оцей троп в детективах, коли у нас така капсульна атмосфера, і хтось з жителів цього готелю, з тих, хто там зупинився, він є убивцею, а хтось є наступною жертвою. Також у нас тут є головна героїня і її любовна лінія з одним з тих, хто там живе в цьому готелі. І це просто щось неймовірне, це дуже-дуже атмосферна книжка. В ній є все, і накал пристрастей, і напружений сюжет, і цікаві повороти цього сюжету, і цікаві персонажі. І от я просто люблю цю книжку і завжди її рекомендую для таких от мудових читань. Це взагалі одна з моїх улюблених книжок Мері Стюарт. Всього я люблю у неї найбільше три твори. І от саме про двійко з них сьогодні вам розповім, тому що вони у мене чітко асоціюються з осінню, не дивлячись на те, що читала я їх влітку. І власне так, оце от полум'я опівночі, я навіть мрію побачити коли-небудь якусь красиву його екранізацію, може така десь і є, але я про неї, на жаль, не знаю. Це просто такий класичний любовний детектив, який Мері Стюарт написала десь в шістдесятих чи сімдесятих роках, відповідно, там і атмосфера така, ніяких тобі ні інтернетів, ні смартфонів, нічого такого. Просто готель, дуже цікаві і дуже різноманітні гості цього готелю, таємничі вбивства, розслідування, підозри, любовні всілякі переживання, і воно дуже атмосферно, тому що там класно описані ці гори, в принципі, місцевість навколо цього готелю, там дуже постійно така похмура погода, то тумани, то дощі, в принципі, весь цей ліс. Я навіть не пам'ятаю, коли саме відбуваються події, себто в якому сезоні, але чітка асоціація у мене тільки з осінню. Що ж стосується дев'яти карет або ж дев'яти екіпажів, То тут у нас, на відміну від попередньої книжки, нагадую, там у нас була Шотландія, так от тут у нас вже Франція, якщо не помиляюся, північ Франції. І також оці от ліси, таємнича погода, таємнича атмосфера і великий таємничий маєток. Взагалі у цієї книжки дуже багато вайбів Джейн Ейр, або ж хтось більш романтичний скаже, що Попелюшки. В принципі, і того, і того там достатньо, але я б сказала, що тут більше Джейн Ейр. Головна героїня, знову ж таки, десь в шістдесятих чи сімдесятих приїздить в таємничий маєток бути гувернанткою для хлопчика. І сімейство, яке її наймає, воно дуже своєрідне, у них явно дуже багато скелетів в шафі, там відбуваються таємничі і моторошні події, декого намагаються постійно вбити, головна героїня в це все впрягається, також там з'являється ще один персонаж, з яким у неї зав'язуються дуже цікаві стосунки і дуже-дуже романтичні, якщо ви розумієте, про що я. І все це просто неймовірно атмосферно і так похмуро, знаєте, по-осінньому похмуро і дуже цікаво. Напевно, з усіх от трьох книжок Мері Стюарт, які я люблю найбільше, третя – це «Чи не поговорити нам, мадам». Вона просто у мене асоціюється виключно з літом, тому у сьогоднішній підбірці вона не фігурує. Так от, з усіх всіх трьох книжок «Дев'ять екіпажів» – це, напевно, моя найулюбленіша книжка. Я її просто дуже багато разів, мені здається, свого часу перечитувала. Перечитувала всі три, але усю найчастіше. І так, це просто дуже-дуже класний, дуже-дуже атмосферний, знову ж таки, любовний. Ну, тут же не детектив, а скоріше все ж таки трилер або ж готичний роман, скажімо так, з такими чіткими вайбами Джейн Ейр, але в абсолютно іншому сетінгу, з абсолютно іншими поворотами сюжету, з іншою розв'язкою і так далі. І, в принципі, там не все таке саме, як в Джейн Ейр, але якщо той роман от саме своєю канвою, своєю сюжетною основою вам сподобався, то цей також має зайти. Власне, якщо вже згадала Джейн Ейр, то, напевно, буде гріхом не додати її в цю підбірку, і це той самий кейс, коли я скажу, що цю книжку, напевно, в таких підбірках можна часто зустріти, тому що вона дуже осіння, вона дуже готична, вона дуже мудова, дуже атмосферна, дуже похмура, знову ж таки. Я цю історію сильно люблю, часто про неї згадую, це, в принципі, один з моїх, напевно, улюблених представників класики. І так, я її також багато разів перечитувала, дивилася багато екранізацій, напевно, впродовж наступних декількох тижнів також це зроблю, знову щось подивлюся з екранізації, тому що мені дуже-дуже подобається історія Джейн Ейр, навіть не дивлячись на те, що до неї є питання, і так вона токсична. От тут я не заперечую. Але тим не менш, от дві третини цієї книжки – це неймовірно цікаве чтиво, і воно якесь поза часом. От, тобто ти читаєш, і ти, в принципі, не знаючи контекст, можеш подумати, що цю книжку могли і сьогодні написати. Так, вона не графічно відверта. Між головними героями тут нема ні сексу, ні навіть поцілунків, якщо не помиляюся. Але, окрім цього, це книжка поза часом. Вона дуже такою жвавою мовою написана, в ній витриманий класний темп, знаєте, такий непритаманний класичним творам, тому що вони часто бувають затягнуті і не дуже динамічні. Джейн Ейр доволі динамічна, принаймні перші дві третини, знову ж таки. Остання третина – це єдина от така от просідаюча в ній частина, яку не дуже цікаво читати, Але, тим не менш, ти на той момент, коли її читаєш, уже, як правило, настільки закоханий в історію, або принаймні заглиблений, інвестований, що тобі ок, що ти це витримуєш. Про що книжка, якщо хтось якимось дивом не знає, головна героїня Джейн з самого дитинства має доволі непросте життя. Спочатку ми спостерігаємо за тим, як з нею поводилися родичі, потім за її життям в притулку, потім за її дорослішанням, а в якийсь момент ми вже дивимося на те, як вона стає, власне, як і в попередній книжці про дев'ять карет, так от де Джейн стає гувернанткою в одному таємничому маєтку, де щось не так, але де при тому живе дуже цікавий, дуже своєрідний і дуже привабливий містер Рочестер, хазяїн цього маєтку. Що там далі коїться, не буду розповідати, що коїлось до того, також не буду розповідати. Думаю, що, по-перше, всі прекрасно знають, а хто ще не знає, то бігом читати, тому що історія дійсно дуже цікава. При тому у нас вона видана отак от небом, у неба є декілька варіантів цієї книжки, зараз на передпродажі більш такий дешевий варіант, він мені абсолютно не подобається, я не схвалюю, а оце от видання мені вельми до вподоби, у нього ще є красиві ілюстрації, зараз покажу деякі приклади. От дуже мудово, я б таку навіть на обкладинку, думаю, поставила, тому що вона дуже класно відображає все те, що там коїться. І так, виглядає воно скоріш зимовим, аніж осіннім, але, як на мене, це осіння історія, тому що, знову ж таки, вона готична, а готика у нас стійко асоціюється з осінню та з Хеллоуіном, і, в принципі, от ця книжка, вона підходить під Spooky Season, мені здається, тому що тут є і моторошні події, і просто сумні події, і похмурі події, але і цікаві, такі, що, знаєте, захоплюють і приворожують. Можливо, я і перехвалюю Джейн Ейр, тому що я знаю, що сьогоднішніми очима любити цю книжку буває складно, адже, знову ж таки, її стосунки з деякими персонажами в цій книжці доволі токсичні, і її рішення сьогоднішні жінки також, напевно, б не схвалили. Та що там, я не схвалюю її рішення, я сьогоднішнє маю на увазі, тому що я п'ятнадцятирічна, взагалі ніяких питань не мала. Тим не менш, не дивлячись на це, я все одно пустила цю книжку в своє серце, і я не хочу її звідтіля відворяти, мені вона дуже подобається, і так, вона сто відсотків дуже осіння. Ви думали, що на цьому з відсилками на Джейн Ейр все? А от і ні, наступна книжка – це Джейн, Лисиця і я. Це такий от невеличкий графічний роман, він вважається дитячим, але мені здається, що він для будь-якого віку, тому що я його прочитала минулого року, і мені він дуже-дуже сподобався. Тут у нас головна героїня – це оця от дівчинка, яка бореться з, ну, з купою всього вона насправді бореться, і з булінгом в школі, і з неприйняттям себе, з низькою самооцінкою, і паралельно з цим, от розповідаючи нам про своє життя, вона читає Джейн Ейр і роздумує про Джейн Ейр, про її сюжет, про те, як Джейн поводилася в різних обставинах, і мені дуже-дуже сподобалося те, як ці два твори переплітаються. Читати цю книжку можна тільки знаючи сюжет Джейн Ейр, тому що вона знатно так його спойлерить, але при тому вона чарівна, вона дуже прикольно намальована. Оце у нас буденність цієї дівчинки, отак вона часом себе бачить, а отак от вона сприймає історію Джейн Ейр. Тобто ця книжка, вона не тільки текстом нам доносить цікаві ідеї, а й дуже метафорично через ілюстрації, через гру з кольором, зі стилем, з формою. Коротше, тут є оце все. Мені ця книжка неймовірно сподобалася. Вона швидесенько читається, Але вона настільки мудова. От я пам'ятаю, що читала її влітку, але в дуже-дуже похмурий день, коли було холодно, були хмари, і це був такий, знаєте, класичний вересень, а може навіть і жовтень. Ну, принаймні, з точки зору погоди, не календаря. І як же це співпало з моїм відчуттям цієї книги? Вона дуже осіння, але по-хорошому осіння. Вона не готична, вона не моторошна, але вона така похмура, затишна, і її читати от десь прямо от в ці дні було б дуже класно. Я, напевно, навіть, може, і перечитаю. Продовжуючи теми графічних романів, але вже саме в моторошному сенсі, то я вирішила також згадати про моторошні пригоди Сабріни. От саме отакі от пригоди Сабріни, тобто не як в серіалі з Мелісою Джоан Харт, а як в серіалі з Кірнан Шипкою. Це, знаєте, класичне хеллоуінське читання, тому що тут відбуваються дуже от саме моторошні події, вони кріпові, вони страшні, місцями вони гидкі, але при тому і веселі. Тобто так, це такий трешак, страшний трешак, але місцями ти з нього смієшся. Себто, от як класичний перегляд якогось хеллоуінського хорора-слешера. Плюс тут дуже така, знаєте, ретро-мальовка в теплих тонах, яка мені так і підсвічує осінню, тому що тут, тут все натякає на осінню атмосферу, все в помаранчевих таких і коричневих відтінках. Бачите? Події тут відбуваються, до речі, навіть на Хеллоуін, так, тобто тут от у нас прямо осіннє чтиво, і якщо ви там тридцять першого жовтня вирішите чимось себе таким побалувати, то це буде ідеально для цього книжка. Також дуже осінньою мені видалася Готікана авторки Рунікс, яка зараз доволі популярна в англомовному просторі, у нас про неї ще не чули, наскільки я знаю, хоча, може, в якийсь момент і почнуть перекладати. Готікана – це такий любовний трилер, дефіс хорор, дефіс трішечки детектив, але прямо капелюшечку, здебільшого трилер. І вона атмосферна. І, напевно, от саме оця от готична осіння атмосфера – це найсильніша сторона цього роману. Тому що так, у мене до нього багато питань, тут є дуже багато таких, не те, що навіть відсилок, а от просто копіпасти з серіалу Wednesday, тому що весь сеттінг повністю списаний з цього серіалу, але атмосфера інакша, персонажі тут доросліші, і це не фентезі як Wednesday. Тут у нас, скажімо так, магічний реалізм або ж містичний трилер. О, це радше навіть містичний трилер. Але при тому у книжки доволі сумнівні персонажі, дивний місцями сюжет, багато чехівських рушниць, які не вистрелюють, принаймні в цій частині. При тому історія тут типу завершена, тобто основна загадка тут знаходить свою відповідь, але є також і багато загадок, на які авторка вирішує відповідей не давати. Вона це в післямові виправдовує тим, що ну це ж як в житті, типу не завжди ми отримуємо відповіді на моторошні там дивні містичні події, які з нами трапляються. Окей, так, але це не реальне життя, це книжка, тому дуже все ж таки сподіваюся, що в наступній частині вона десь якусь завісу таємниці та й привідкриє. Але так чи інакше, це дуже читабельна книжка. У неї класна атмосфера, з нею затишно сидіти вечорами, у неї промениста любовна лінія, Достатньо графічних еротичних сцен, тобто, якщо ви таке любите, то вам сюди. І при тому, в принципі, цікавий сюжет, хоч і не без мінусів. Просто не чекайте від цієї книжки чогось такого суперкласного, я її рекомендую виключно тому, що вона реально ідеально впишеться в осінні читання, не тому, що вона сама по собі геніальна. Що ж стосується сюжету, то на початку роману у нас головна героїня приїздить до коледжу, який знову ж таки списаний з коледжу, який є в серіалі Wednesday. Він навіть схоже називається. В серіалі у нас Nevermore, а тут у нас Veremore, цебто акронім попередньої назви. Просто переставили декілька букв. Так от вона приїздить в цей готичний замок і одразу ж починаються всілякі містичні події. Точніше, вони продовжуються, тому що вони там були і до її приїзду, але з її приїздом вони посилюються, скажімо так. Там є містичні вбивства, там є загадковий сексуальний вчитель, до якого її тягне, там є всілякі моторошні місцини навколо замку, тому що він оповитий лісом і горами, і, звісно ж, там всяке коїться, і всяке там можна знайти. І, в принципі, от на цьому книжка і виграє, на цьому от сеттінгу, на цій атмосфері. А далі так, щось там непогано написано, а щось погано, як на мене. Тим не менш, читати, тим паче осінню, можна. Наступна книжка вам на перший погляд може здатися абсолютно не осінньою, але повірте, це дуже осіннє, а не пляжне чтиво. Так-так, я пропоную осінню читати пляжне чтиво Емілі Генрі, не дивлячись на те, як ця книжка подається, не дивлячись на її обкладинки, що оцю, що українську, де, знаєте, яскраві барви, пляж, водичка, оце от все. І взагалі книжка називається «Пляжне чтиво», все натякає на те, що це літній ромком, але, по-перше, це не ромком, от взагалі це дуже мелодраматична і дуже серйозна книга, а по-друге, вона не літня. Навіть не дивлячись на те, що там події розвиваються влітку, тим не менш це дуже холодне літо, там майже немає пляжу, ніхто не загоряє. Кожного разу, коли нам тут описують погоду, нам описують погану погоду, тому що тут завжди холодно, завжди дме вітер, або йде дощ, або навіть може якийсь туман, головні герої, вони постійно в щось кутаються. Один разочок вони намагаються поплавати, їм одразу стає капець як холодно, і вони втікають подалі від води. Ну, коротше, так, тут атмосфера така, що хочеться закутатися, знаєте, в ковдрочку, взяти какао і затишно читати десь в сутінках цю книжку, але явно не на пляжі, явно не в спеку і явно не з розрахунком на те, щоб посміятися з веселого ромкомчика. Тому що, знову ж таки, історія ця хоч і романтична, але взагалі не комедійна. Головна героїня у нас тут на початку роману приїздить в будинок, який їй достався в спадок від батька, і у неї поганий етап в житті, скажімо так. Вона авторка любовних романів, власне ромкомів, яка зіткнулася з купою проблем. По-перше, у неї і сімейна трагедія, по-друге, фінансові проблеми, по-третє, письменський блок. Коротше, вона переживає не найкращі часи. І також співпадає, що по сусідству з нею, виявляється, живе її старий знайомий, він же її суперник ще з часів коледжу. Її звуть Дженюарі, себто січень, його звуть Огуст, себто серпень, і вони заключають між собою парі. Вона напише щось в його стилі, тому що він пише таку сурову, драматичну сучасну прозу.
А він спробує щось написати в її стилі, себто в романтичному, з хеппі-ендом і так далі. І на цьому починає зав'язуватися їхня спочатку дружба, а потім і дещо більше. А паралельно героїня намагається вирішити свої інші проблеми, змиритися зі своєю сімейною драмою, з тим, що коїться у неї на душі, і цьому там приділяється дуже багато уваги. І це все взагалі не смішна тема. Вона дуже серйозна, вона знову ж таки місцями мелодраматична, а може навіть і драматична. І в цілому, ну, з цією книжкою ти так подекуди посміхаєшся, тому що гумор в ній є, але це скоріше, знаєте, такий рятівний гумор, щоб трішечки розрядити в цілому дуже серйозну атмосферу. Мені ця книжка в цілому сподобалася, особливо на початку, десь перша третина, бачите, я тоді активно анотувала, потім вже майже перестала. Вона мені сподобалася своїми роздумами про літературу, про різні жанри, про любовні романи в тому числі. Це було якось дуже життєво, дуже мені знайомо, я з багатьма штуками тут погоджувалася, але чим далі книжка розвивалася, тим більше вона якось мене вводила в меланхолію, тим паче, що вона не дуже динамічна, в ній багато роздумів і вони прикольні, але вони знову ж таки доволі сумні місцями. І так, вона холодна. Вона холодна не в поганому сенсі цього слова, а в сенсі саме загорнутися в ковдру, щоб якось себе от обігріти, поки її читаєш, і зануритися в цю таку доволі меланхолійну атмосферу. Інша неочевидна, але, на мій погляд, дуже осіння книжка – це «Сутінки» Стефані Мейер. Так, так, ви все правильно почули. Я знаю, що ця книжка не має ніяких от особливих прив'язок до сезонів і все таке, але тим не менш, те, як там описано місто, в якому все відбувається, Форкс, якщо не помиляюся, воно називається. Так от, все там натякає на осінь, тому що там завжди похмуро, там вічні, власне, сутінки, там багато лісів, гори, холодний океан неподалік, і знову ж таки оця от містична, моторошна атмосфера з вампірами, десь дуже приємними вампірами, дуже такими привабливими, а десь і небезпечними. І от все це разом складається в дуже таку затишну осінню атмосферу. Мені здається, якщо хтось ще й не читав «Сутінки», то спробувати варто цій людині зробити це саме от десь в ці дні, десь восени. Тому що воно дуже гарно одне на інше накладається. Оця от погода за вікном і те, що коїться на сторінках цього роману. І нарешті остання моя на сьогодні осіння рекомендація, також, можливо, не очевидна книжка, але у мене такі романи стійко також асоціюються з осінню, і це «Переслідування Аделіни». Чесно, навіть не пам'ятаю, який саме сезон описаний в переслідуваннях Аделіни, але все в ній при тому натякає на осінь, тому що ця історія дуже готична, вона така підкреслено моторошна. Тут у нас романтизуються стосунки зі сталкером. У мене, якщо що, є окреме відео про переслідування Аделіну, а також про другу частину, яка називається «Полювання на Аделіну». Так що, якщо вам цікаво, можете подивитися, якщо ще не дивилися, там я більш детально розповідаю і про сюжет, і про свої враження. Але так чи інакше, що стосується переслідувань Аделіни, і так, я підкреслюю, що зараз веду мову виключно про першу частину, другу я не хочу рекомендувати, вона мені не подобається, а от перша, От якщо вимкнути мозок і просто насолоджуватися історією, як є, якщо сприймати її як виключно таку покладену на бумагу дуже деталізовану еротичну фантазію авторки, то вона може вам скрасити декілька вечорів, поліпшити, можливо, навіть настрій, класно відволікти. Коротше, вона непогана сама по собі. Не скажу, що це класна книжка, але от щось в ній є. Але знову ж таки, якщо не сприймати її всерйоз. Вона, до речі, вже є в перекладі українською, чи то на передпродажі, чи може навіть вже навіть продається. Напевно, на той момент, коли ви дивитеся це відео, може вже і продається. І так, от не дарма її вирішили випускати саме восени, тому що це реально таке готичне, темне, еротичне чтиво. Тобто її також, як і комікс про Сабріну, можна сміливо читати на Хеллоуін, але або взявши з собою декілька допоміжних іграшок, скажімо так, або ж маючи партнера бажано, тому що вона дуже налаштовує на певний настрій. І це все, що я скажу. Так, і так вже достатньо, мені здається, сказала. Стосовно ж сюжету, то знову ж таки у нас тут історія Аделіни, яку переслідують, так, назва все доволі чітко і чесно пояснює, переслідує її сталкер, і він є головним чоловічим персонажем цієї книжки, власне, тому що так у Аделіни з ним зав'язуються стосунки. Спочатку доволі дивні, а потім ще дивніші і ще дивніші. І так, це безумовно токсична історія кохання, і навіть коханням це, напевно, неправильно називати, але тим не менш це еротично, це атмосферно, це дуже по-осінньому, це готично, і так воно по-своєму непогане, але на любителя, буду відвертою. І, власне, на сьогодні у мене все. Отака от у мене вийшла трішечки нетипова, мені здається, підбірка осінніх книжок, тому що я не дуже крутилася навколо от таких класичних жанрів для осені, себто трилерів та детективів. Десь у мене вони тут все ж таки проскальзували, але, як бачите, у мене, як завжди, багато романтики, і графічні романи затисалися. Коротше, все в моєму стилі. Але, тим не менш, я ручаюся, що всі ці книжки дійсно дуже-дуже осінні. Кожна по-своєму, десь по-моторошному, десь по-затишному, але кожна з них осіння. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк. Якщо щось з цього читали, то пишіть, що саме, і чи погоджуєтеся ви з тим, що там є осіння атмосфера. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово, то всі потрібні посилання я залишаю ось тут в описі під відео. Дякую і до зустрічі!